Це є перелік лікарів-спеціалістів, які приймають участь в консультуванні. І тут ми, бачите, бачимо, є камера. Ця камера ось тут.
Це апарат для телемедичної консультації, який встановили у регіональному центрі орфанних захворювань, радіаційного захисту та спеціалізованої допомоги у Рівному. За допомогою нього лікарі можуть консультувати пацієнтів дистанційно в режимі реального часу.
Французи запропонували прийняти участь у пілотному проєкті по телемедичному консультуванню. Ми дали свою згоду, ми пройшли навчання, і станом на сьогодні це телемедичне консультування працює в Рівненській області.
Окрім Рівненщини, до пілотного проєкту долучилися також Одеська та Чернігівська області.
Ми, як спеціалізований заклад, надаємо для цього телемедичного консультування лікарів-спеціалістів, які можуть надавати консультації. Хто це? Це лікар-терапевт, лікар-невропатолог, ендокринолог і е, лікар-пульмонолог.
Оксана Сабадишина каже, що до проєкту увійшли вісім первинних медзакладів Рівненщини, а ще чотири заклади третинного рівня стали консультативними центрами.
У вас виходить, у вас все добре, люди вже знають, приходять.
Так, ми просто чекаємо консультації лікаря дитячого кардіолога, тому ми на зв'язочку.
А це лікарка-ендокринологиня Інна Якимець. Вона проводить консультації для пацієнтів із Херсонщини.
Почалось це близько року тому. Е, ну, від адміністрації нашого закладу отримали такий запит на таку послугу надавати медичну допомогу у деокупованих, для деокупованих територій Херсонщини. Це порядка трьох пацієнтів на день в середньому щоденно консультуємо за напрямком ендокринології.
Усі консультації проводять через захищену платформу, яка забезпечує передачу медичних даних у режимі реального часу без збереження персональної інформації пацієнтів. Ольга Данилишина, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.